Всім доброго дня! Розпочинаємо спільне засідання постійних комісій міської ради з питань гуманітарної сфери, соціального захисту населення та молодіжної політики та з питань законності та місцевого самоврядування. На порядок денний виноситься 10 питань. Перше питання про нову редакцію переліку адміністративних послуг Центру надання адміністративних послуг Рогатинської міської ради. Доповідає Наталія Васькевич, начальник Центру надання адміністративних послуг. Прошу, Наталія. Там з місця.
Доброго дня. На вашому розгляді проєкт рішення про нову редакцію переліку адміністративних послуг Центру надання адміністративних послуг Рогатинської міської ради.
З місця.
Необхідність прийняття даного рішення зумовлене виконанням постанови Кабінету міністрів від 1.10.2025 року номер 227 «Деякі питання надання адмінпослуг через Центр надання адміністративних послуг».
Що так кашляєте?
А я де знаю, так кашляю вже місяць.
Згідно даної постанови, усі послуги систематизовано у
Говорить
Проспав собі.
18 категорій.
Файно говорить.
Перелік адмінпослуг, який надається по центру,
Треба якесь дуже алергічне щось, я вже була.
Я тут осінь
доповнено новими
Але ніс забитий.
дуже.
70 послугами.
А я взагалі нюху не маю 2 роки.
Прошу вас підтримати дане рішення та проголосувати.
Чи є в когось питання до доповідача?
То не проблема.
Якщо немає питань, прошу провести голосування.
Гладчук Ольга Ігорівна відсутня. Гривнак Володимир Володимирович. Даниляк Світлана Володимирівна.
За.
Кушнір Тетяна Іванівна.
За.
Струк Володимир Зиновійович відсутній. Іванова Ірина Євстахівна.
За.
Школяр Оксана Михайлівна за. 5 за.
Дане рішення комісія рекомендує на сесію. Дякую. Наступне питання про звіт щодо виконання програми підтримки внутрішньо переміщеним та або евакуйованим особам у зв'язку із введенням воєнного стану на 2025 рік доповідає Роман Ошитко, начальник відділу соціальної роботи виконавчого комітету міської ради. Прошу, Роман Степанович.
Шановні депутати, шановні запрошені, програма була прийнята у грудні 2024 року, діяла впродовж 25-го. Її метою було забезпечення підтримки переміщених осіб, які проживають в нашій громаді, та створення належних умов для їх тимчасового проживання. В процесі реалізації програми у 2025 році, враховуючи необхідність, були внесені доповнення до програми, які стосувалися забезпечення збереження майна в місцях компактного проживання та надання одноразової грошової допомоги тим переміщеним особам, які, власне, проживали в ОТГ. Що стосується фінансової складової програми, то на 25 рік було передбачено 692 тисячі, з яких профінансовано 610 тисяч 521 гривню.
Щоб бути коротко і без деталізації, значній категорії жителів громади надавалися медичні, соціальні, освітні послуги, а також послуги із професійної підготовки, перепідготовки, здобуття професій. Вони були задіяні в культурних і спортивних заходах. Впродовж 2025 року в громаду прибуло 74 внутрішньо переміщені особи, в тому числі 19, які були поселені в селі Обельниця в нашому комунальному закладі. Станом на кінець року на територію громади перебувало 311 внутрішньо переміщених осіб, в тому числі 62 проживали в місцях компактного перебування, а 249 осіб у приватному секторі. До слова, вчора ще 18 осіб поселилися в місці тимчасового перебування в селі Журів. І як підсумок року зазначу, що результатом виконання програми стало забезпечення ефективного розв'язання соціальних проблем, які виникали у внутрішньо переміщених осіб, шляхом координації взаємодії між структурними підрозділами виконавчого комітету та комунальними установами громади. І надавалася всебічна допомога у вирішенні питань та забезпечення належних умов проживання. Тому пропоную взяти до уваги звіт, а також зняти з контролю рішення, яким була затверджена програма. Дякую.
Чи є питання? Тут, якщо немає питань, прошу провести голосування.
Гладчук Ольга Ігорівна відсутня. Гривнак Володимир Володимирович за. Даниляк Світлана Володимирівна. Кушнір Тетяна Іванівна.
За.
Струк Володимир Зіновійович відсутній. Іванова Ірина Євстахівна. Школяр Оксана Михайлівна за.
Дане рішення комісія рекомендує на сесію.
За.
Дякую. Переходимо до наступного третього питання про звіт щодо виконання програми розвитку освіти Рогатинської міської територіальної громади на 2022-2025 роки. Доповідає Василь Трач, виконуючий обов'язки начальника відділу освіти міської ради.
Шановні члени комісії, шановні присутні, на ваш розгляд надається питання про звіт про виконання програми розвитку освіти Рогатинської громади за 22-25 роки. Ви знаєте, ми докладно аналізували практично на кожному засіданні сесії міської ради, тому що десь кожен раз ми додавали кошти, які нам були потрібні на підсилення заходів, що стосується освітнього процесу, і не тільки. Тобто десь де були задіяні всі члени освітнього процесу. Сьогодні на засіданні бюджетної комісії було проаналізовано виконання саме бюджету цієї програми, заходи, які фінансувалися, було докладно про це розказано. Сам звіт містить також таку констатуючу частину того, що було зроблено. Ви знаєте, що на сесії у грудні ми вже затвердили нову редакцію програми 2026-2028 роки, яка десь вже на підставі того аналізу, який ми зробили виконання цієї програми, про яку ми Звітуємо. Десь вона внесені поправки, десь поставлені якісь актуальні питання. Тому прошу звіт за цей період, що ми в 22-25 роки затвердити і зняти з контролю рішення міської ради від 23 грудня 2021 року про затвердження програми розвитку освіти Рогатинської міської територіальної громади 22-25 роки.
Чи є питання? Якщо немає питань, прошу провести голосування.
Гладчук Ольга Ігорівна відсутня. Гривнак Володимир Володимирович.
За.
Даниляк Світлана Володимирівна. Кушнір Тетяна Іванівна.
За.
Іванова Ірина Євстахівна. Струк Володимир Зіновійович відсутній. Школяр Оксана Михайлівна за.
Дане рішення комісія рекомендує на сесію. Переходимо до наступного питання про звіт щодо виконання програми забезпечення прав дітей та молоді на території громади на 2022-2025 роки. Прошу, Василь Віталійович.
Також аналогічна, програма також стосувалася вже таки, вона більш розширена, де стосувалася забезпечення прав дітей та молоді і проводилися заходи різноманітними структурними підрозділами нашої міської ради. Ця програма цього року слухалася детальний звіт за 4 роки, що було виконано. Також сьогодні на засіданні бюджетної комісії прослухано фінансову складову даної програми. Знову ж наголошую, що нова програма вже на 2026-2028 роки прийнята на основі аналізу тих заходів, які ми провели, деякі вже були неактуальні, ми їх опустили, і новими такими, які потребують на сьогодення вирішення, ми їх додали. Тому пропоную звіт прийняти до відома, зняти з контролю рішення від 23 грудня 2021 року про затвердження програми забезпечення прав дітей та молоді Рогатинської міської територіальної громади на 22-25 роки.
Чи є у когось питання? Якщо немає питань, прошу провести голосування.
Гладчук Ольга Ігорівна відсутня. Гривнак Володимир Володимирович.
За.
Даниляк Світлана Володимирівна.
За.
Кушнір Тетяна Іванівна.
За.
Струк Володимир Зіновійович відсутній. Іванова Ірина Євстахівна. Школяр Оксана Михайлівна за.
5 за. Дане рішення комісія рекомендує на сесію.
Дякую.
Дякую, Василь Іванович. Переходимо до наступного питання про звіт щодо виконання цільової соціальної програми національно-патріотичного виховання дітей та молоді на 2023-2025 роки доповідає Ольга Рибій, начальник відділу культури міської ради.
Шановні члени комісії, на ваш розгляд пропоную проект рішення про звіт щодо виконання програми. Програма тривала 3 роки з 23 по 25. І, власне, відділом культури було реалізовано заходи програми. Саме було проведено різні заходи по вшануванню важливих пам'ятних і знаменних дат. Так само, ви знаєте, що в нас традиційно проходять фестивалі народної творчості, духовної пісні, патріотичної пісні. Також з метою збереження популяризації народних звичаїв і обрядів в закладах культури проводяться різні народознавчі години, пізнавальні заходи, дослідницька робота, майстер-класи з дітьми і молоддю.
Також в громаді в нас реалізовується проєкт «Спадок», який теж тривав 3 роки. І, власне, в рамках цього проєкту ми вишили карту громади, також провели проєкт «Моє село Краплинка України». Ще маємо вже втретє, 29-го проводимо такий національно-патріотичний забіг «Шануй воїна, біжу за героєм». Також закладами культури протягом 3 років було проведено 127 благодійних заходів, де зібрали суму коштів в сумі 2 мільйони 340 тисяч гривень. Також в тому числі ми провели 5 благодійних аукціонів дитячих творчих робіт і наших митців громади. Також важливу роль відіграє у встановленні національно-патріотичного виховання дітей участь в всеукраїнській дитячо-юнацькій військово-спортивній патріотичній грі «Сокіл», також конкурс патріотичної пісні. Також в закладах освіти проводяться багато заходів з виховання національно-патріотичного виховання молоді дітей. Це і творчі конкурси, і краєзнавчі експедиції, флешмоби, акції, зльоти, уроки мужності, благодійні ярмарки, круглі столи. І одне з таких великих заходів – це обласний конкурс «Серцем єдиним ми Україна». І також в громаді проведено естафету єдності з витяги, яка тривала 2 роки, і в рамках цього проекту започатковано створення книги пам'яті. Також ви знаєте, що на Прикарпатті 24-й рік був проголошений роком Легіону українських січових стрільців. В рамках відзначення було прийнято план заходів, який успішно виконаний. Також 25-й рік був більш духовний, це було проголошено роком митрополита Андрея Шептицького. І в нашій громаді також діє молодіжний центр «Станиця Рогатин Пласт», молодіжний простір «Без меж». І вже, як обговорювалося на бюджетній комісії, власне, левову частину з програми ми якраз реалізовуємо на проходження літніх пластових наметів. Також ще ми Організували екскурсію для дітей, які представили свої роботи на благодійному аукціоні. І цьогоріч ми ще витратили з програми на канцелярські товари для громадської організації «Пласт» і для шкільних осередків національно-патріотичного виховання.
То немає купа сторінок? Ну, перечислили.
Оскільки програма вже закінчується, ми прийняли на наступні 3 роки програму в грудні, тому прошу взяти до відома і зняти з контролю.
Чи є питання до доповідача?
Немає.
Прошу провести голосування.
Гладчук Ольга Ігорівна відсутня. Гривнак Володимир Володимирович, Даниляк Світлана Володимирівна, Кушнір Тетяна Іванівна, Струк Володимир Зиновійович відсутній.
За.
Іванова Ірина Євстахівна, Школяр Оксана Михайлівна за.
5 за. Дане рішення комісія рекомендує на сесію. Переходимо до наступного питання про внесення змін до програми розвитку медичної допомоги на території Рогатинської міської територіальної громади на 2025-2027 роки. Доповідає Іван Красічук, заступник міського голови. Прошу, Іван Олексійович.
Дякую. Дозвольте, я звідси.
Так, звичайно.
Шановні депутати, суть змін чисто технічна. Пропонується змінити формулювання від програми, де йшлося забезпечення деякими лікарськими засобами та виробами медичного призначення захисників та захисниць України при їх амбулаторному лікуванні. Замінити на відшкодування вартості деяких лікарських засобів та виробів медичного призначення для захисників та захисниць України при їх амбулаторному лікуванні. Це зміна, все залишається фінансування, все те, як було, ми за це вже голосували.
Так.
Дякую.
Прошу провести голосування.
Гладчук Ольга Ігорівна відсутня. Гривнак Володимир Володимирович, Даниляк Світлана Володимирівна, Кушнір Тетяна Іванівна,
За.
За.
Струк Володимир Зиновійович відсутній. Іванова Ірина Євстахівна, Школяр Оксана Михайлівна за.
5 за. Дане рішення комісія рекомендує на сесію. Переходимо до наступного питання про внесення змін до регламенту роботи Рогатинської міської ради 8-го скликання. Доповідає Христина Сорока, секретар міської ради. Прошу, Христина Володимирівна.
Шановні колеги, вашій увазі пропонується проект рішення такого змісту. Ви знаєте, що у нас прийнятий регламент нашої Рогатинської міської ради був 17 листопада 2020 року. Відповідно, в цьому регламенті є статті і є така стаття 62 про порядок обрання виконавчого комітету міської ради. Що передувало прийняттю нашого рішення? Ви знаєте, що наша громада є учасником такого великого проєкту «Полярис», і, власне, на території нашої громади проходять навчання наші старости. Відповідно, представники, юристи з цього проєкту вивчали наші документи, що стосуються старост, і десь подали рекомендації, що ми привели у відповідність наш регламент до чинного законодавства. Про що йде мова? В нашому регламенті написано: виконавчий комітет ради утворюється у складі відповідно міського голови, всіх заступників міського голови, керуючого справами виконавчого комітету, і написано старости. А ми вам пропонуємо, відповідно до чинного законодавства, пропонуємо такий зміст цієї статті.
Виконавчий комітет ради утворюється у складі відповідно міського голови, всіх заступників міського голови, керуючого справами виконавчого комітету, а також керівників відділів та інших виконавчих органів ради. Крім того, до складу виконавчого комітету ради можуть входити особи, які працюватимуть у нього на громадських засадах. Секретар міської ради входить до складу виконавчого комітету відповідної ради за посадою. Міська рада за пропозицією міського голови може прийняти рішення про входження старост до складу виконавчого комітету відповідної ради за посадою. Йде мова про те, що не просто обираються старости до виконавчого комітету, а оскільки вони є на посаді старости і за посадою вони стають членами виконавчого комітету. Бо в законі прописано щодо секретар міської ради входить до складу виконавчого комітету відповідної ради за посадою, так і старости мали би входити за посадою. Це все, що пропонується, які зміни. Тому пропонується статтю 62, пункт 2 статті 62 викласти в такій редакції, як я вам прочитала. Прошу підтримати.
Чи якщо немає питань, прошу провести голосування.
Лачук Ольга Ігорівна відсутня. Данак Володимир Володимирович.
За.
Даниляк Світлана Володимирівна. Кушнір Тетяна Іванівна.
За.
Струк Володимир Зиновійович відсутній. Іванова Ірина Євстахівна. Школяр Оксана Михайлівна за.
5 за. Дане рішення комісія рекомендує на сесію. Переходимо до наступного питання про внесення змін у додаток до рішення Рогатинської міської ради, затверджене рішенням 68-ї сесії міської ради від 18 грудня 2025 року номер 12939. Доповідає Олег Вовкун, керуючий справами виконавчого комітету міської ради. Прошу, Олег Іванович.
Шановні колеги, ви прийняли на 68-й сесії були відповідну структуру та чисельність апарату виконавчого комітету та виконавчих органів. Хочу вас поінформувати, що ми отримали листи від обласної адміністрації, від Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України, яка, власне, відповідає за формування та реалізацію державної політики з кіберзахисту. Для того, що згідно постанови Кабміну повинна бути людина, тобто орган місцевого самоврядування має призначити відповідальну особу, яка виконує функції та завдання керівника з кіберзахисту. Відповідно, ми планували таку відповідальність покласти на когось з хлопців з відділу, або на Гаврилюка, або на Богдана, але виявляється, що ми це не можемо зробити, що це повинна бути окрема людина, яка має відповідно пройти перевірку в СБУ, має пройти перевірку в спецзв'язку, відповідно, там є вимоги, має мати відповідну освіту. І це має бути окрема одиниця. Там, хочу вас поінформувати, що, наприклад, адміністрації обласній мусить створювати цілий підрозділ. У нас це буде одна відповідальна людина. Тому у нас була вакансія. Тобто ми кількість одиниць в штаті не міняємо, не збільшуємо, не зменшуємо. Ми просто з відділу, де була у нас вакансія юридичного, переносимо Одну одиницю, відповідно, у відділ, де вони є? Забезпечення роботи інформаційно-комунікаційних систем виконавчого комітету міської ради. Тобто там ми створимо одиницю, мабуть, буде конкурс, бо то будуть вимоги, там має бути освіта по кіберзахисту і інші, інші моменти. Отака зміна. А також я вам ще хотів проінформувати, що також тут є ще додана примітка. У липні минулого року вже вносили таку примітку, а так як вже прийнята програма на 26-28 рік про підтримку внутрішньо переміщених або евакуйованих осіб. А ви знаєте, що у нас діє вже 3 шелтери, у нас вже почали завозити людей з східних регіонів, які вчора приїхали, наприклад. Вчора чи позавчора?
Вчора.
Вчора в Журові. І там, відповідно, потрібно бути, ну, вони і є керівники господарства, вони по півставки, і оператори котелень, які ті і ті там пильнують на місцях. Тому вони не є в штаті, але вони, ці особи, фінансуються з цієї програми внутрішньо переміщених. Тому от такі зміни до додатку прошу підтримати і винести на сесію.
Якщо немає питань, прошу провести голосування.
Гладчук Ольга Ігорівна відсутня. Гривнак Володимир Володимирович.
За.
Даниляк Світлана Володимирівна.
За.
Кушнір Тетяна Іванівна.
За.
Струк Володимир Зиновійович відсутній. Іванова Ірина Євстахівна. Школяр Оксана Михайлівна за.
5 за. Дане рішення комісія рекомендує на сесію. Переходимо до наступного питання про внесення змін до складу адміністративної комісії при виконавчому комітеті Рогатинської міської ради доповідає Олег Вовкун, керуючий справами виконавчого комітету міської ради. Прошу, Олег Іванович.
Аналогічно міською радою була створена адміністративна комісія при виконавчому комітеті Рогатинської міської ради і був затверджений, склад комісії. Відповідно, є кадрові зміни, і в нас працював в складі комісії Роман Антоняк, який в той час був начальником Державної пожежно-рятувальної команди нашої служби, точніше, надзвичайних ситуацій. Він вже не працює, він розрахувався, він взагалі не дотичний тепер. Тому пропонується зі списку його комісії складу точніше вивести, а до складу адміністративної комісії пропоную ввести Марію Пально, головного спеціаліста відділу правової роботи виконавчого комітету. Такі зміни.
Якщо немає питань, прошу провести голосування.
Гладчук Ольга Ігорівна відсутня. Гривнак Володимир Володимирович.
За.
Даниляк Світлана Володимирівна.
За.
Кушнір Тетяна Іванівна.
За.
Струк Володимир Зиновійович відсутній. Іванова Ірина Євстахівна.
За.
Школяр Оксана Михайлівна за.
5 за. Дане рішення комісія рекомендує на сесію. Переходимо до наступного питання про надання дозволу на передачу медичного обладнання. Доповідає Іван Красійчук, заступник міського голови. Прошу, Іван Олексійович.
Іван Олексійович, ви всі задумали?
Заснув. То вже
Думаєте, бачиш?
То вже вік, то вже людина хоче спати Ну, то чекай.
Вас заколисали чи що?
Центр первинної медико-санітарної допомоги звернувся за дозволом на передачу центральній районній лікарні трьох насосів шприцевих біомет загальною вартістю 774 тисячі. Прошу
74 тисячі.
77 400.
Ну, 77 400.
Якщо немає
Ні, ні, Іван Олексійович, у мене є до вас пропозиція.
Дайте на
У нас є, так як я депутат на Конюшківському окрузі, там нема в нас водія на машину, щоб довести лікаря. І я пропонувала, щоб ви, може, ви медійно якось дали оголошення, може хтось і сам зголоситься стати на місце.
Цим питанням займається директор центру Денисюк
А, ну нічого, то ви йому передасте.
Добре, дякую.
Привіт.
Нема запитань, прошу провести голосування.
Глачук Оля Юрівна відсутня.
Шофера треба.
Гривнак Володимир Володимирович.
Дайте шофера.
Даниляк Світлана Володимирівна.
За.
Кушнір Тетяна Іванівна.
За.
Струк Володимир Зиновійович відсутній. Іванова Ірина Євстахівна.
За.
Шкляр Оксана Михайлівна за.
5 за. Дане рішення комісія рекомендує на сесію. Дякую всім за участь в комісії. До зустрічі.